Один великий світ, нас так багато людей, але кожен з нас є настільки індивідуальний. Кожен наповнений своєю глибиною, своєю любов'ю. І кожен несе і транслює це в світ. Люди сили, що я вам хочу сказати? Ви завжди будете тригером для людей. Особливо для тих, які нічого не досягли, які живуть в своїх обмеженнях, які живуть у низьких вібраціях, якими керує заздрість. Ви завжди будете їх тригерити. А якщо ви ще й в минулому когось образили, бо викреслили свого життя і зараз стали успішним і розвиваєтесь, то все. Це ваш піар-менеджер навіки. Люди будуть ляпати язиком все, що завгодно, аби осквернити ваше ім'я. До цього треба бути готовим. Це потрібно сприймати як результат, який величезний ви шлях зробили. Де є ви, а де є отаке. Ще хочу поділитися своїм досвідом про те, що я є принциповою, досить принциповою, і для мене моє ім'я, воно завжди має бути чистим. Я є жива людина, я теж є тригером для певних персон, і моє ім'я примагнічує такі, знаєте, брудненькі плітки. Тому я роблю часом рунічний став на очищення мого імені. Я його запускаю буквально на годину, на півтори, цього абсолютно достатньо, щоб всі програми збити, які там крутяться, липнуть. Мені так комфортно, мені так добре, це є мій досвід, я ділюсь. Може, хтось на плітки не звертає увагу, може, це не заважає. Мені особисто це заважає.